На каналі Кіровоград «Тема дня» і сьогодні про волонтерський рух «Надійний тил» розповідатиме депутат Кіровоградської міськради Павло Топчій. Вітаю вас у нашій студії, пане Топчій. І, власне, розкажіть, будь ласка, кому адресована допомога волонтерського руху, який ви започаткували нещодавно?
Добрий вечір. Дивіться, це у нас зовсім молодий рух, назва його «Надійний тил». Він, головне його призначення – це допомога членам сімей учасників АТО. Ну, я хотів би сказати, що у нас, ну, АТО фактично учасників війни. Давайте будемо називати речі своїми іменами. І бійці, у нас е, є така проблема, що вони не забезпечені нічим, але ж вони ще, знаходячись там на передовій, вони думають, як жити їхнім сім'ям, як виживати близьким в цих складних економічних умовах. Тому ми і вирішили започаткувати такий волонтерський рух, як «Надійний тил», який і зосередиться саме на наданні допомоги саме родинам учасників нашої війни АТО.
Допомога якого характеру має бути?
Ми об'єднались, коли я кажу ми, давайте я назву тих ініціаторів, які, власне, і стали засновниками цього руху. Це Євген Манженко, це Володимир Кондрашов, це журналісти, як вам відомо. Також це Марат Рачковський, це, окрім Ігор Стегарь, Константин Фомічов, це юристи. Так вже вийшло, що у нас майже е, навпіл ми розподілились, юристи та журналісти. Є єдина людина, яка не належить не до тих, не до інших, це Олександр Шишацький. То він, власне, власник підприємства, яке займається туризмом і який теж згодився нам допомагати. А також є серед нас і Лариса Здір. Тому е, очевидним, яка може бути наша допомога. Перш за все, допомога від юристів – це буде в наданні безкоштовних юридичних консультацій, тому що ми <clears throat> знаємо ті ситуації, коли членам учасників, членам сімей учасників АТО не надаються ті пільги, які мали б їм бути надані. Ми будемо їх захищати, робити, що від нас залежить в цьому в юридичному напрямі. Інше, це буде і матеріальна, в тому числі, допомога, власне, цим родинам. Тому що ми знаємо, що іноді такі трапляються ситуації, Дах тече. Ну, хто допоможе, скажіть? Я вважаю, що це наш обов'язок допомагати таким родинам. Будемо допомагати вирішувати організаційні питання. Так ось до мене зверталась родина учасників АТО. Вони просто-напросто не можуть влаштувати дитину у дитячий садок. Ну, для людей це, для багатьох це є проблема у нас в місті Кіровограді, але ми будемо допомагати вирішувати такі проблеми.
Ті люди, яких ви вже перерахували, це всі добровольці наразі в організації?
Наразі сьогодні ми лише анонсували, що ми створюємо такий рух, і ми вважаємо, що до нас доєднається ще багато і багато кіровоградців, які будуть допомагати нашим героям, а саме їх сім'ям, тим героям, які зараз воюють на Сході, а сім'ї їх зараз без чоловічих рук знаходяться тут.
Назвіть, будь ласка, координати, якісь контакти, номер телефону, адресу, куди можуть звернутися і ті, хто бажають допомогти, і ті, хто потребує, власне, допомоги.
Звісно, дивіться, адреса: проспект Комуністичний, один Б, номер телефону двадцять сім сімдесят чотири сімдесят вісім, а також ми закликаємо всіх доєднуватись до нашої спільноти у мережі, в соціальній мережі Facebook. Так спільнота і називається «Надійний тил». Або ви можете знайти кожного з нас, з мною названих осіб в цій же соціальній мережі і задати нам питання, запропонувати своє бачення, що і як необхідно допомагати, чи вказати, яка саме допомога потрібна від нас.
Угу. На якому етапі сьогодні створення, власне, організація вашого руху і його просування? І чому ви вирішили все ж таки робити окремий рух? Вже є на Кіровоградщині волонтерські рухи, чому ви не доєдналися, а вирішили самостійно?
На цьому тижні ми формалізуємося, тобто буде зареєстрована міська громадська організація. Відповідаючи на ваше питання, чому ми не доєднуємось до тих волонтерських рухів, які є, я вам відповідаю, тому що майже у всіх у них спрямованість – це надання допомоги безпосередньо учасникам бойових дій, це забезпечення військовослужбовців. Ми ж будемо вузько спеціалізуватись на допомозі, власне, їх родинам. Тому що кожен з нас вважає, що він в боргу перед тими героями, тому що ми зараз тут в теплих креслах, в теплих е, кімнатах, квартирах знаходимось, ходимо е, нормально на роботу, працюємо, і ми вважаємо, що ми повинні віддати свій борг тим хлопцям, героям, які зараз захищають е, кордони нашої держави.
Окрім юридичної підтримки, яку ви надаватимете, і питання проблемні, які ви вже знаєте, з яких потребують юридичної допомоги, власне, члени родин військових, які сьогодні в АТО перебувають. Скажіть, будь ласка, якої матеріальної, можливо, підтримки потребують ті ж родини? Чи виключно це гроші? Чи, можливо, щось конкретні речі мають принести ті, хто зараз почують вас?
Ну, дивіться, ми будемо зараз формувати базу необхідних речей, тому що ми лише на початку цього шляху. І саме завдяки, в тому числі і вашій програмі, ми би хотіли, щоб до нас почали звертатись як люди, які хочуть допомогти, так і ті, яким ця допомога необхідна. І саме після звернень родин ми будемо формувати той перелік, який є необхідний, і після цього вивішувати цей перелік на Фейсбуці у сторінці і намагати, щоб люди допомагали в реалізації тих побажань, які будуть, власне, у цих родин. Ну, в якості прикладу, сьогодні було на апаратній нараді у губернатора озвучено те, що іноді родинам учасників АТО, власне, немає що їсти. Вони потребують ось, власне, картоплі, навіть ось такі, здавалось, для нас прості речі, але ж допомога в, в тому, щоб їх надати, є. Є такі проблеми, тому, я думаю, ми будемо вирішувати їх всі.
Дякую вам за інформацію, за те, що ви розпочали таку гарну справу. Нагадаю, що сьогодні у темі дня був депутат Кіровоградської міськради Павло Топчій. На все добре, залишайтесь на каналі Кіровоград.